Привіт, друзі! Сьогодні у нас був такий нестандартний коп. Сьогодні я вже взяв з собою сидр, тому що я на цій ділянці вже виходить днями пропадаю і голодному якось копати не камильфо. Хочеться вже, знаєте, з таким домашнім комфортом. У мене тут такий відкривається пейзаж на город, ззаді йде та дика річка Полісся, ну якби дика, але вона все-таки знаходиться в селі, і за нею виходить, йде ця траса, що йде на Ковель з Києва. Київ-Ковель М08, по-моєму, якщо я не помиляюся. І сьогодні я вже взяв з собою ось своє рибацьке стуло, тому що <clears throat> дуже сильно болять ноги, постійно нахиляні. То я сьогодні вже копаю розсаду як король. І ситуація наступна, що дійсно два закази зробив там, і нових там написало людей 10-15. Я не знаю, звідки люди беруть мої номера, але вже трошки, знаєте, і буває важко навіть на заявки відповідати. А ще буває людям і відповідають 4 дня, тому що ну, просто завали по заказам і треба це все встигати. І взагалі, от кінець березня, початок квітня мене, я думаю, будуть доволі інтенсивними. Я б сказав би, такий, знаєте, епічний початок сезону, тому що треба все викопати швидко, насадити собі сотки дві, і ще зразу картоплю треба на воду зразу вже кидати, тому що ось дощик у нас такий гарний пройшов. І треба було б вже б її і посадити. І зараз тітка буде садити, буде колотити, щоб я біг під мотоблока підкидав. Плюс треба писати контент на українське село, на рибака з України. І ну не то, що як білка в колесі, а колесо з такою швидкістю крутиться, що я навіть не знаю, Наскільки мене вистачить в такому режимі. Тому, друзі, зараз йдемо продовжувати копати полку. <clears throat> Я дивлюсь, корінечко росте. Ми недавно пролили добривами. Я так ось дивлюсь, спостерігаю, біленького дуже багато. Вона, тобто, почала реагувати, плюс почалися у нас дощі. Це якби вчасно я полив її саме от тим укорінювачем від чистого листа, який ще, кстати, хорошо розчинявся. Ну, про що йде мова, це відео, яке ось недавно набрало десь 20 тисяч переглядів. Тобто, початок сезону, і я там ходив, показував, як я укорінювачем підживлював саме розсаду копану весною, ранньою весною. А ми, друзі, йдемо, копати розсаду. Так, це хай буде десь тут. У нас тут вже трошки оставалось, бо я перед цим зробив VIP-заказ на 500 саджанців. Там у мене коробочка вже спакована. А ми йдемо зараз ось докопувати. Я вже морочуся з цією довгою грядкою, навірно, вже день третій. Я тільки викопав її, може, третю частину. <clears throat> Я думаю, полки то може багатьом вистачить. Щоб ви розуміли, вона десь ще довжиною метрів 20. І це десь ширина метра. Ну, тут саджанців тисячі, може дві буде. І ще ось залишається її там ззаді за мною, ще та сторона, там така полоска на камеру бачу видно. Тобто там ще тисячі дві стоїть. Ну, роботи вистачає, і до квітня я буду, напевно, точно її копати. Буквально за декілька днів корінці, по моїм прикидкам, підросли на сантиметр десь. Оце біле, просто я не знаю, чи як його показати вам. Ну, ось вроді би видно такі білі ворсинки. Це все, що наросло буквально за останні пару днів. В совокупності дали добрива. Там універсалка така була більш 15-15-15, щось близьке до цього. І почались трошки теплі ночі. Ну і дощі. Зараз саме ідеальна пора собі садити, і я зараз оце в розсаднику людям копаю замовлення. Це буде більше такий, знаєте, яркий приклад підтвердження моїх слів. Бачите, як вона за 2 дня розкущилась? За 3 даже. Хоча я думав, що це нереально. Рослина буквально моментально. Я ось такі саджанці копав недавно, думав їх по 5, а це такі ж, знаєте, його спокійно можна по 8 продавати. Це така коренева система дійсно гарна. Ну, це що зелена маса, да, поки що вона не сильно росте, серединка тільки ось-ось починає вилазити. Тобто це зразу відповідь людям, які там буває пишуть, що Типу, плюс 16 должна бути земля, бо добре вони працюють. Ну, якби вони не працювали, то, напевно, те коріння б не росло. Плюс, якщо вже полуниця реагує на це все, точніше, навіть не так скажу, якщо полуниця вже почала рости, ви бачите, що вже починаються білі корінці, що вже місцями десь і листочок починає виглядати, означає, що там не обов'язково повинно бути у вас вже плюс 20, щоб щось вносити, якесь добриво. Навіть якщо буде на дворі плюс 10, вона вже буде реагувати. Може, не так, як літом, да, там на 100% не буде результату, але він все одно буде. І місцями він буде достатньо таки непоганим. Тому, бачите, рання практика така от внесення добрив в рідинному форматі, ще при тому, що були приморозки, я це робив, і на виході такі корінці, ну, трошки підросли. Тобто, якщо так взяти, то розсада, мені здається, стала кращою на відсотків 30. От з того моменту, бо тому що я копав, коли робив анонс по полки, саме цю градку я дивився, відео знімав, да, та було гірше коріння, ви можете подивитись, просто відео називається там полки по 5 буде 1000 штук, отак воно називається. Я там просто показую, то я краще з кращих шукав, десь щоб так. А там зараз вже стандарт такий просто пішов. Тому зараз, я думаю, ну, накопаємо і пару все-таки коробочок сьогодні нав'яжемо. Бачите, друзі, які навіть місцями попадають і по 5 гривень. Такі корені. Я б сказав би, це хороші саджанці по 5. Зручно так сидіти на стулі собі, сидиш день. Я б їх день би в'язав би ці саджанці, би хто мені його копав, за день би по 30 заявок би робив би. А так, поки ще накопаєш його, то теж якби нелегко його. Це все діло через щось на стулі, це взагалі прикольно, мені подобається. Якось, знаєте, раніше до цього не додумався чомусь. Ну, саджанці підросли, я бачу це. Така коренева система непогана. Ну, по 5 гривень це класний саджанець.
А так, друзі, виглядають 1000 саджанців і майже 5 годин копу. Почав я десь з півдесятої, зараз уже майже друга. Ну, плюс обід, плюс те, де десь годинки 4 так інтенсивно копав. В принципі, результатом цього дня задоволений, тому що я десь так от прикидав, щоб хоча б по 1000 саджанців копати за 4 години, я десь за тиждень би це все викопав би, продав би і забувся б. Завтра, я думаю, буде, планується, точніше, як мінімум, поінтенсивніше. Не знаю, чи буду відео знімати. Побачу, якщо в мене буде час, тому що людей багато заявок приходить, і відповідати треба паралельно. І хочеться ще й на рибалочку якусь поїхати, ще й контенту трохи для українського села записати. Тобто там не тільки полуниця, ще й часник ось на підході. Тобто, друзі, знаєте, така, як кажуть, жопа в милі.